Квартири та автівки українців щодня опиняються під загрозою пошкодження або повного знищення через російські обстріли. На тлі посилення атак Telegraf UA з'ясовував, чи компенсують власникам застрахованого майна витрати, пов'язані з наслідками бойових дій. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Наявність страхового покриття від воєнних дій залежить від умов конкретного договору та року випуску автомобіля. Існують поліси, які включають такі ризики, а є й ті, в яких подібні функції відсутні. При цьому страховики можуть відмовити у страхуванні автівок, яким понад п'ятнадцять років, кажуть у компанії «Уніка». Своєю чергою представники групи Пе Зе У зазначили, що компенсація наслідків бойових дій може входити навіть у звичайну страховку. Однак у такому випадку виплата становитиме максимум дванадцять відсотків від страхової суми і не більше двохсот тисяч гривень. Альтернативою може бути повний договір каско з воєнними ризиками. Річний платіж у ньому становить один і три десятих відсотка від страхової суми. Втім, точні цифри залежатимуть від року випуску авто, його зносу та франшизи, тобто частини збитків, яку власник покриває самостійно. Таким чином, за умови якісного договору, у випадку повного знищення автівки, власник може отримати майже всю ринкову вартість автомобіля. Якщо ж страховий поліс не покриває воєнні ризики, власники пошкодженого транспорту змушені шукати альтернативні способи повернути частину коштів. Найчастіше такі автомобілі продають на вторинному ринку для подальшого відновлення або для розбору на запчастини. У страховій компанії «Місто» пропонують захистити квартири та будинки від наслідків воєнних дій за доступною ціною. Так, базове покриття житла на суму двісті п'ятдесят тисяч гривень киянам обійдеться у тисячу сто вісімдесят гривень на рік. Поліс передбачає компенсацію за пошкодження конструктивних елементів будівлі, внутрішнього оздоблення, меблів та побутової техніки. Договір можна оформити на різні терміни – від одного місяця до року. Страховка діє на території п'ятнадцяти областей України, крім окупованих та прифронтових. У компанії «Інго» зазначають, мінімальна сума страхування особистого майна становить двісті п'ятдесят тисяч гривень, а максимальна сягає двох мільйонів. Річний платіж за такою страховкою стартує від двох тисяч двохсот тридцяти п'яти гривень залежно від вартості майна. Власники котів, собак та інших улюбленців можуть застрахувати їхнє життя та здоров'я. Як пояснили Telegraf UA у компанії, обов'язковою умовою є наявність у тварини мікрочипа. Максимальна виплата у разі загибелі або травмування домашнього улюбленця становить тридцять п'ять тисяч гривень. Вартість страховки залежить від терміну дії і в середньому складає приблизно сто гривень на місяць. Звісно, страхові компанії пропонують своїм клієнтам і особистий захист від нещасних випадків, включаючи поранення від ракетних обстрілів та атак безпілотників. Такі поліси покривають встановлення першої та другої групи інвалідності та інші наслідки військових дій, Де Те Пе чи побутових нещасних випадків. Вартість такої страховки розраховується індивідуально, а скористатися нею можуть усі, окрім мешканців населених пунктів безпосередньо в зоні бойових дій.
У дві тисячі двадцять п'ятому році загальна сума боргу за комунальними платіжками серед населення перевищила двісті мільярдів гривень. Не в останню чергу на це впливає вартість електроенергії. Втім, не всі знають, що в Україні діє система нічного тарифу для побутових споживачів. Це дає можливість суттєво зменшити витрати на світло. Докладніше про те, для кого вигідний нічний тариф і як його під'єднати далі. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал. Нічним називають спеціальний тариф, який діє в години мінімального навантаження на енергосистему з двадцять третьої години до сьомої ранку. Якщо використовувати електроенергію в цей часовий проміжок, то за неї можна платити на п'ятдесят відсотків менше, зазначає «Економічна правда». Наразі загальний тариф за електроенергію для населення становить чотири тридцять дві гривні за кіловат-годину, тоді як за нічним тарифом побутові споживачі можуть платити дві гривні шістнадцять копійок за кіловат-годину. Головною умовою використання цього тарифу є наявність двозонного лічильника. Саме він фіксує споживання за часом доби, окремо вдень і окремо вночі, а також загальний обсяг спожитої електроенергії. Для його встановлення потрібно залишити заявку у своєї енергопостачальної компанії, яка надасть вам сам лічильник, встановить його та налаштує на ньому нічний тариф. У компанії ТЕК «Київські електромережі» ця послуга коштує чотири тисячі гривень. Також лічильник можна придбати самостійно за три тисячі гривень у мережі «Епіцентр». Втім, у цьому випадку на пристрої потрібно буде зробити вхідний контроль, тобто поставити спеціальну пломбу на корпус. Це дає гарантію, що лічильник справжній і не зазнавав махінацій з боку користувача. Зробити це можна в спеціальній лабораторії компанії-постачальника електроенергії. Далі пристрій з пломбою потрібно віддати на параметризацію, налаштування денного та нічного тарифів. І лише після цього можна викликати додому електромонтера, який замінить вам лічильник. В ТЕК дана послуга може коштувати близько одної-двох тисяч гривень. Також отримати новий двозонний лічильник можна безплатно. Відповідна інвестиційна програма діє в Києві. Насамперед безплатно замінюють лічильники, у яких закінчився термін державної повірки. Втім, варто розуміти, що зменшити рахунки за світло вийде лише якщо у вас є можливість максимально змістити роботу потужних електроприладів на нічний період. Наприклад, за допомогою функції відкладеного старту запланувати нічне прання, увімкнути посудомийну машину, бойлер та мультиварку. Також можна використовувати спеціальні програмовані розетки, які дозволяють автоматично вмикати та вимикати побутову техніку в потрібний час. Крім того, пільговим нічним тарифом користуються і власники електромобілів, які мають можливість протягнути шнур від машини до розетки в своїй квартирі. Таким чином, вартість зарядки електрокара через домашню мережу стає суттєво нижчою, ніж на спеціалізованих станціях. Загалом, за приблизними підрахунками компанії «Ясно», завдяки нічному тарифу користувачі можуть заощаджувати близько сорок відсотків вартості електроенергії. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Від синдрому патологічного накопичення страждають безліч людей по всьому світу. Як правило, полиці в їхніх шафах тріщать від різноманітного непотребу, а на підлозі лежать гори коробок і пакетів. Іноді через кількість нагромаджених речей в такі оселі просто неможливо зайти. Більшість людей, які не стикалися з цим розладом особисто, вважають, що такий спосіб життя – наслідок неохайності та лінощів. Насправді ж, силогомани потребують допомоги фахівців. Докладніше про те, як розпізнати недуг у себе чи близької людини і як з ним можна боротися, далі. Підписуйтесь на наш канал. На патологічне накопичення речей, хордизм або силогоманію страждає від двох до шести відсотків дорослого населення. Цей недуг є різновидом нав'язливої поведінки, що проявляється у збиранні, накопиченні та зберіганні предметів, які не використовуються у повсякденному житті. Зазвичай йдеться про речі домашнього ужитку або їхні залишки. Організація Cloud Sense сі ай сі у Бірмінгемі, яка підтримує людей з хордизмом, називає таку поведінку психічною кризою, що потребує негайного втручання, пише бі бі сі. Окрім очевидних незручностей, гори непотребу можуть становити реальну небезпеку як для самих мешканців житла, так і для їхніх сусідів. По-перше, силогомани нерідко приносять речі зі смітників, що призводить до антисанітарії і підселення в квартиру комах та гризунів. По-друге, це створює серйозний ризик пожежі. При загорянні такої кількості мотлоху вогонь розповсюджується дуже швидко, а пожежникам доводиться витрачати зайвий час, щоб пробратися крізь завали з речей і загасити вогонь. За даними Hoarding Disorders ю кей, величезне зростання кількості дзвінків із проханням про допомогу від силогоманів відбулося з часу пандемії коронавірусу. Консультанти організації зауважують, це психічний розлад, пов'язаний з тривожністю. Синдром накопичення може проявлятися як у глибокій емоційній прив'язаності до певних речей, так і у вірі, що збережений предмет одного дня може знадобитися. Часто це супроводжується також занедбанням себе. Серед причин розвитку синдрому можуть бути травматичні події в житті або психічні розлади, такі як депресія, деменція, синдром дефіциту уваги з гіперактивністю, шизофренія та інші. Для деяких людей це ще й набута від батьків поведінка. Безліч громадян, що страждають на хордизм, навіть не усвідомлюють масштаб своєї проблеми або ретельно приховують її, боючись осоромитись перед знайомими. Своєю чергою їхні близькі вважають, що єдиним виходом із ситуації є регулярне прибирання, що супроводжується викиданням непотрібних речей. Насправді ж такі заходи можуть лише загострити стан силогомана. Позбавитись цього недугу можливо за допомогою психотерапії, підтримки спільноти та у деяких випадках медикаментозної терапії для полегшення симптомів або супутніх психічних станів. У будь-якому разі фахівці радять не зволікати зі зверненням по допомогу, адже чим довше людина перебуває у цьому стані, тим важче їй буде повернутися до нормального способу життя. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.